Відео сьогодні починається з Кентак. Приїхав на пікап 18:40. <laughs> Це я приїхав на перший сьогоднішній пікап. Сьогодні ситуація така, що вчора приїхав в Огайо, зробив вночі delivery. І зранку почали шукати якийсь вантаж, і реально все настільки, ну, просто не було що брати. На South, туди Каролайни платили менше 2 доларів, на Нью-Йорк платили більше 2 доларів, там 2,50. Але з Нью-Йорка зараз дуже погана ситуація, тому туди не їхав. І в результаті дочекався вже аж вечірній пікап, і зараз буду їхати на Вісконсин на завтра, знову delivery буде після обіду. В чому мінус цього всього, що через те, що мала кількість вантажів зараз, дуже важко стало брати вантажі. Тобто, ну, не хочеться їхати задурно або в мінус. Щоб виїжджати, все рівно мусить бути якийсь прибуток, інакше сенсу немає їхати. І тому так виходить, що мусив сьогодні потратити весь день, щоб знайти якийсь плюс-мінус нормальний вантаж. Вольвачок, мій старенький коник, який служить вірою і правдою. І тут ще один друг сидить, гріє мені крісло. Що ти, друг, грієш крісло? Мені не треба гріти крісло, мені не холодно. На дворі жара, в машині працює кондиціонер. Та й Волтер тут нормально все буде, нормально себе почуває. Завжди на початку відео Волтер, <laughs> який тільки що виліз з трака, і ще йде собі такий сонний дуже. Поки будуть мене вантажити, йду вигулюю Волтера десь тут на траві трохи. І щось таке любить, ні. Тягне сюди, хоче йти сюди. Ну, хай йде сюди. Мені немає різниці, по якій траві він буде ходити. Що ти там нюхаєш, пес? Зараз на початку відео пару оголошень, тому що останнє відео вийшло про, де я давав оголошення про школу CDL, що там можна здавати українською мовою. Деякі люди не зрозуміли, в чому суть. Українською мовою ти можеш здавати на permit. І якщо школа знаходиться в Нью-Джерсі, ти все рівно можеш здавати в Пенсільванії на permit. Там можеш здавати українською мовою. Другий момент, що Здавати на pre-trip inspection і ті всі основні екзамени, це все буде англійською мовою і це буде однаково в всіх штатах. Нема штату, де ти можеш здати це українською мовою. Так що, хто там хоче це все робити, вчитися на CDL, то мусите собі на це все розраховувати. Посилання на школу я лишу під відео. Туди переходьте. Школа коштує там від 3,5 до 6,5 тисяч. Залежить, який вам треба пакет. Так що майте собі на увазі, переходьте за посиланням, йдіть собі вчитися, отримайте CDL, дзвоніть до мене і будемо разом працювати. Так, мене вже завантажили, колеса ще відзлайтовані назад. І вантаж в мене сьогодні мішки. Тут всередині в цих мішках мішки. Коротше, везу повний трейлер паперових мішків. Такий от сьогодні вантаж. Це звичайний драйвановський вантаж, нічого такого особливого. Ні, абсолютно нічого особливого. Єдине, що треба його відвести вчасно, розвантажити і все. Тут в мене ще є одна проблемка. Це будемо завтра вирішувати. Стерлось колесо. Непонятно, що його вибило, але вибило. Треба його зняти. Це вже колесо піде на смітник. Слава Богу, у мене є там нові колеса, я попривозив, то тепер можна буде завтра поміняти і все буде нормально. Ну що ж, 12 година ночі, проїжджаю Чикаго. Я, якщо чесно, думав, що тут буде трохи трафік, тому що все рівно тут йде ремонт дороги і трохи дорога звузилась, але нічого. Вже майже Чикаго проїхав, трафіку взагалі не було. Ще трошки більше години часу і вже буду на ярді. І буду йти спати. Можна було зупинитися перед Чикаго і завтра проїжджати Чикаго, але завтра ця сама дорога, яка зараз займає півгодини або 15 хвилин, то завтра це би все зайняло 2 години мінімум. Тому краще зараз проїду. Воно трошки пізніше буде вже біля першої години, як буду на ярді. Але зато завтра буду мати нормальний і спокійний день. До речі, прикольний ріфер тут їде. По-перше, колеса в нього нестандартно стоять, вони одне від одного далеко. А по-друге, сам ріфер цей хромований, це дуже дорога версія ріфера. Він на 10 тисяч, деколи 20 тисяч коштує дорожче, ніж звичайний ріфер.
Такі штуки купляють owner а або якісь компанії, які возять там дуже дорогі вантажі. Наступний день, я вже на ярді. Вольво ззаді. Що зараз роблю? Перечіпаю трейлера. Тому що той вантаж, який я вчора взяв, він йде на п'яту годину delivery в Кіноші. І щоб не втрачати час, беру зараз свій пустий трейлер і їду на пікап. Потім зроблю то delivery, привезу цей трейлер назад на ярду, а той трейлер зачеплю і поїду вже в Огайо. Такий план на зараз.
Ще одне коротке оголошення. Шукаю професійного диспетчера, тобто диспетчера з досвідом. Чим більше, тим ліпше. Кому цікаво, то телефонуйте 312-593-8660.
Приїхав на пікап, екіпірувався, <laughs> серйозно. Мають бути штани, не можуть бути сандалі. Будуть мене вантажити такими койлами, як ззаді мене стоять. Зараз як завантажать, я покажу, як це все виглядає. Добре, що тільки дві койли, багато не треба забрати. Сьогодні день такий, багато їзди по місцю. Зробив той пікап, вже приїхав, перечепив трейлер з тим вантажом, який я завантажив вчора вечором. Перечепив і приїхав на шапу, тому що зараз покажу, у мене тут є проблема з колесом. Тут ситуація така, вибило це колесо. Чого воно вибило? Загадка. Я вже, в принципі, вчора його показував, але таке. Його вибило, я хочу поставити, маю зібране колесо нормальне. Ставлю його. І вже цей трейлер буде нормально, можна буде їхати на ньому. Лишаю його на ярді, тому що виїду вже з тим, що завантажений. У мене зараз трейлер з тим залізом, тими койлами. А це я лишу на ярді, там як хлопцям треба буде комусь взяти пустий трейлер, то вони зможуть його забрати. Треба, щоб він був в нормальному робочому стані. Скинув свій вантаж в Вісконсині, вертаюсь на ярду зачіпати завантажений трейлер і буду їхати в Клівленд. І що цікаво, тепер мене забрали цей їхній вантаж. За lumber заплатив 410 доларів. За те, щоб я його привіз з Кентакі сюди, мені заплатили 900. А за те, що мене взяли, просто витягнули тих 20 палет з трейлера, вони взяли 400, 410, там плюс якийсь fee, 420 доларів вийшло. І я оце думаю, де справедливість? Я потратив тут, можна сказати, майже 2 дні. Витратив гроші на солярку, на toll и, на все решта. А ці тут хлопці просто взяли півгодини, легенько попрацювали і так само взяли 400 баксів за свою роботу. Ну, це, як на мене, це too much. А цих 400 доларів платив брокер, не я платив, але все рівно Сам факт оплати так би відбувався. Тому це все в мене викликає таке трохи обурення. Ну що, вже заїхав в Ohio. 12 година ночі в Чикаго, друга, верніше, перша година ночі зараз в Ohio. Ще мені здається 2 години їхати. Коротше, дорога сьогодні така сильно-сильно нічна, але нічого. Через те, що вона сильно нічна, вона майже пуста. Пару траків їде на зустріч деколи. Ще менше легкових машин. Тому трафіків не буде. Зараз спокійно доїду до delivery, ти розвантажуюсь, та й десь там піду трохи покимарити. 3:30 ранку. Приїхав на delivery. Тут хлопця завантажують койлами. Приблизно щось таке, як я привіз. Мене мають розгрузити, його загружають. Коротше. Тут зараз не так все швидко буде, бо я так дивлюсь, в нього тільки почалося все. І поки він це все запхають йому, він то все застрипує, йому пхають такі маленькі койли, так що я думаю, що їх буде зараз тут дуже багато. І так. Так що сьогодні в мене на сон часу зовсім зовсім нема. Я думав, зараз приїду, ніч, нікого нема, спокійно розгружусь і йду спати, а то хер тобі. Треба чекати, поки тут хлопці загрузять. Що зробиш? Така робота. Що відбувається? Вчора вночі розвантажився, четверта ранку. Пішов, як розвантажився, зразу там на компанії пішов спати. Диспетчер, що вчора мені взяв вантаж, сьогодні тут з Ohio пікап на Кентакі. Там був ще один варіант, платили трошки більше, але на милю там вийшло менше, і я відмовився. Там було менше 2 долара на милю. Я кажу, вже менше 2 долара на милю, то нема сенсу абсолютно їздити. І все, зараз їду на Лексингтон. Straight to delivery, це означає, що delivery буде сьогодні. Так що зараз сідаю і їду. Почуваю себе так собі. Може, ці нічні вантажі, а воно так досить сильно виснажує, там пару годин поспиш, і воно все рівно ти не можеш відновитися швидко.
Звернув увагу, що на картинці я сильно не побритий. Взяв бритву.
Так трошки попрацював з нею <laughs> і вже побритий. Так що добре деколи, коли є час, щоб привести себе в порядок.
Вертаюсь в Чикаго, зараз вже їду 65-кою, зранку delivery. 65-ка супер зайнята, як завжди. Хочеться, щоб тут було три смуги. Але нічого. Що хотів сказати, диспетчер подзвонив, сказав, що вже взяв мені вантаж на понеділок з Чикаго на Кентакі. З 500 миль 1400. На сьогоднішній день це дуже добра ціна. А така ціна добра через те, що tanker endorsement, тобто цей вантаж треба вести з дозволом на перевезення рідких вантажів. А щоб дістати цей tanker endorsement, то треба реально потратити 2 години свого часу. Півгодини на дорогу в DMV, а півгодини там, щоб здати, ну і десь перед тим півгодини, щоб повчити ті питання. Там 20 питань, дуже легке, ну, дуже легке завдання, там все, в принципі, на логіку, нічого складного нема. І, ну, просто треба на це потратити час і все. І для тих всіх водіїв, хто ще не має tanker endorsement, це, ну, будь ласка, собі зробіть, це набагато легше, ніж вивчити hazmat або ще щось таке, нічого нема складного, все легко, швидко, швидко робиться, але потім є можливість перевозити трошки ліпші вантажі. Деколи буває так, що за нього краще не платять за той танкер, але буває так, що ви знаходитесь десь в якійсь area, і звідти є там, наприклад, дуже мала кількість вантажів, і більшість тих вантажів вони йдуть tanker endorsement. Тобто без того ти не можеш його забрати, і виходить так, що більше іншого нічого нема, або треба десь далеко їхати на пікап, або мати танкер, і вже можна тоді це возити. Тому так буде легше працювати і вам, і диспетчерам, і всім. Тому не полінуйтесь, зробіть собі танкери, і все буде добре. По дорозі вирішив заскочити в shower. Заїхав на пілот. Shower, до речі, замовляв через аплікацію. Через аплікацію Pilot Flyj. Там можна просто зайти з телефону і замовити shower, не треба йти всередину. Все набагато простіше. Shower досить великий, чистий. В принципі, на пілотах shower и завжди плюс-мінус окей, тільки не завжди вони великі. Це є такі, як незвично великий.
Вчора друга ночі приїхав додому. Зараз з Волтером сидимо на вулиці, п'ємо чай. Він тут мене пробує вгризти.
Та Волтер, ти такий? Ну, що такий? Та, ти такий добрий друг. Зараз маю їхати знов по запчастини. Треба купити подушки до трейлера. На одному спускають і треба купити радіатор до фрейтлайнера. Потік один масляний радіатор. Коротше, як завжди. <laughs> І от так дивишся з-під лоба, а?
Приїхав на ярду. Зараз, так як я говорив, треба розібратися з подушками. В принципі, з подушками вже вияснив, які мені треба. Вже навіть купив їх. Там зараз Василь, мій колега, має забрати їх в саміті. Прикол з тими подушками. Ці подушки Hendrix, вони дуже дорогі. Вони йдуть на трейлер, так нормально їх продають по $260. Одного разу, коли в мене в дорозі вони стрілили, то в мене за них черджанули там щось по $300 за одну подушку. $300 за одну подушку, май собі на увазі. А сьогодні знайшов, подзвонив до ділера Volvo, вони мали ці Hendrix Aftermarket, тобто не оригінальні, по $60 і оригінальні по $120, якщо ти береш на аккаунт. Там залежить від на який аккаунт береш, то там були по 144, а я взяв там на один аккаунт, то дали по $120. Так що майте собі на увазі, якщо щось таке шукаєте, краще передзвонити по ділерах, знати ціни, тому що, наприклад, мені треба на один трейлер дві подушки, і зараз на цей трейлер мені треба буде, напевно, 4 поміняти їх, щоб вже був з тим спокій. То, розумієте, 6 подушок, якщо на одній подушці економиш $130, то вже там далі самі рахуйте, скільки, яка ціна того всього обслуговування. І так все, так всі речі, так виходить, що на щось не звернеш увагу, купиш просто так, а потім виходить, що ти міг то саме купити за половину ціни дешевше, десь там когось іншого, то краще це все моніторити. Тому що траки — це такий бізнес, що ну, реально тут щось купити на $1000, чи на 2000 доларів, чи на 3000 доларів, це дуже легко. Рахуйте, минулого тижня я на запчастини потратив тільки більше 4000 доларів. Що, так. Так, ще одну річ треба зробити. Вчора помітив, що не працює поворот на моєму трейлері.
Є підписники. <laughs> Треба зробити цей поворот. Вже знайшов, де тут дріт, перегнив він. То я думаю, що як цей дротик зараз з'єднаю, то проблема пропаде. Так що зараз 5 хвилин для мене, для вас пару секунд, будемо знати, чи вилікував я це чи ні. Так як я і говорив, <coughs> проблему знайшов, але не вирішив. Тобто дріт там був перебитий, але все рівно поворот не працює. Так що є ще щось, треба шукати. Тут Володя, власник шапи, ганяє на Ниві. Для Неви оффроуд по Чикаго. <laughs> Вони тут косять траву. І заодно собі на Ниві трошки ганяють. Що зараз відбувається? З ярди поїхав геть, треба було поїхати до ділера забрати подушки. Верніше, не до ділера, а тут Вася мені передав колегою ті подушки, то треба було з ним зустрітися біля магазину, забрав подушки. І їду додому. Буду зараз вдома вже займатися іншими справами. Завтра приїде механік поміняти ті подушки коло ярди. На ярді поміняються подушки. І вже з тим буде спокій. Так що на сьогодні і на зараз вже робота коло траків закінчується. Вже будемо трохи від цього відпочивати. Зараз ще є багато різних домашніх справ. Я сьогодні йду на день народження до кума Діми. Ще, може, там пару кадрів так само зробимо. Коротше так, сьогодні в Дімона день народження, ми святкуємо 45 років.
Єсть мене.
Діма дуже, дуже добрий чоловік. Мій старий друг, вже його знаю, скільки ми вже знаємося, Діма?
Ну я ж поплив, це комплімент.
Ні, скільки років ми вже знаємося?
Та вже років 10 точно.
Так, вже давно, так що. Так що Дімон, по-перше, дуже працьовитий, по-друге, дійсно добрий і щирий, і справжній друг.
Ну.
Святкуємо в сауні. Тут наші всі хлопці зібрались,
Батік, передавай вітання.
багато політичних тут питань. Є батік.
Пацани.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Є всі. Так що так святкуємо. Все просто, гарно, скромно і в дуже гарній компанії.
Дякую, кум, за поздоровлення. Такого кума ще треба, аби повезло людям.
Таких мало, так, таких мало.
Та це що там?
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dima.
Happy birthday to you.
Чтобы был мир на земле.
Сьогодні неділя, день тата. Я приїхав на ярду, привіз подушки. Тут їх поскладав, сьогодні механік приїде їх поміняти. Так що трейлер буде готовий. І так собі думаю про те все. В неділю буде людина працювати. Це з одного боку неправильно. Але з другого боку, коли ми їдемо кудись там, виїжджаємо в неділю, це дуже часто відбувається. І часто їдемо далеко, і це так само дуже важка робота. І це щось не рахується, що це погано. А от прикрутити подушку до трейлера, це вже так би робота, і це вже неправильно. Так що щось, мені здається, в цьому світі не так. Пишіть ваші думки з цього приводу, якщо що ви думаєте. На цьому відео закінчую. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока. Ставте подобайки і підписуйтесь на інстаграм.